Всім привіт! Це Микола Макуха. Ви, мабуть, його вже пам'ятаєте. Він робить одні з найкращих міні-сівалок в Україні. Але сьогодні я приїхав сюди на його виробництво, яке, до речі, перемістилось вже в інші цеха. І покажемо зараз всі масштаби. Так от, сьогодні також покажемо нові розробки. Нові розробки сівалок шириною захвату три сорок п'ять і чотири метра. Це навісні сівалки під трактори, ну, мабуть, до ста тридцяти кінських сил. Тому поїхали далі.
Друзі, вітаю вас! Хочу показати вам нашу нову розробочку. Дякую Сергію, що приїхав до нас, тому що у нас з'явились деякі новиночки. От ми не стоїмо на місці, ми постійно щось вдосконалюємось, працюємо під нашого клієнта, під ваші потреби, тому що є, є дуже багато різних побажань. Ви всі знаєте, що в основі нас йдуть сівалочки шириною захвату три метри чистого. Ті, хто не дивився наше відео, у нас є наша така е, ізюмінка, я не побоюсь цього слова, коли в нас сошничок винесений за колесо. Це зроблено для того, щоб компенсувати ширину габаритну, тому що, наприклад, дана сівалка, яка представлена у нас тут вже на відвантаження, вона йде чистого захвату чотири метри і п'ять сантиметрів. Тобто по кількості сошників у нас йде тут двадцять вісім сошників. Так само у нас є сівалочки, зараз більше пішли люди замовляти шириною захвату три сорок п'ять, по кількості сошників там йде двадцять чотири. Всі задавали мені питання, чого так, чого е, СЗшка двадцять чотири сошники, вона три і шість шириною захвату, тому що, е, якщо по-простому, скажу так, якщо взяти, навіть ми не раз переміряли, якщо потрібно буде в цеху, також це зробимо, візьмемо е, рулеткою і поміряємо. Тобто чітко двадцять чотири сошники, це є, іде у нас три сорок п'ять чистого захвату. На даній сівалці у нас чотири метра, ну ми її називаємо чотирьохметрова навісна. Такі сівалочки у нас саме ця замовлена під трактор Кейс сто десять, ну це вже під більш. Ну я думаю, навіть ем те зет вісімсот дев'яносто два він буде з нею працювати чітко. От, е, в основі у нас ці сівалки вони йдуть з маркерами, маркерна система, тому що коли сошник винесений за колесо, то потім після того, коли вона працює в комплексі, гребінка, е, прикаточка, тоді не видно, де заїжджати вже наступного разу, наступну загоночку. Тому всі системи у нас, ну, всі сівалки обладнані маркерною системою. Є навіть там, ну, такі варіанти на задньому плані там трьохметрова, але вона, ну, ще там до цього люди замовляли, тобто ми її не обладнували. Бо є такі моменти у нас, що люди замовляють під навігацію, то там вже, ну, якби не потрібно. От, по цій сівалочці чотирьохметровій габаритна ширина, ще раз повернемося, чисто її чотири метри п'ять сантиметрів, по габаритах вона буде чотири двадцять. Тобто я вважаю, що це По габаритам сама ідеальна, тому що якщо взяти чотирьохметрову і коли сошник, е, тобто всередині, то вона буде там під шість метрів захвату, це вже є незручності на дорогах переїжджати. От, е, ну, дана сівалка так само, як і всі, ми комплектуємо розпушувачами сліду за трактором, тому що трактора вже більш потужніші, вони е, дуже, ну, уплотняють е, сам ґрунт, і тоді вже, ну, тяжко сошнику буде прорізати. Ми не міняємо свої технології по телескопічним насіннєпроводам. Це, ну, зараз я вважаю, що це саме краще, що може бути, тому що гофровані, вони дуже тріскаються, вони швидко виходять з ладу, а ці працюють нормально. Пружинка в нас іде, так як і на всіх сівалках, посилена, шість міліметрів товщина. Варіатори, ті, хто, можливо, ще не бачив наше відео до цього, варіаторна система Vario. Використовуємо тільки турецький, тільки турецький варіатор. Ну, я не знаю, що може бути краще для того, щоб зараз виставити хорошу, ну, норму висіва більш точну. Сошник дводисковий зі зміщенням, шістдесят п'ять сталь, от, хороша якісна сталь. Прикатка тут ще у нас стоїть старош, старішого типу. Зараз ми вже почали робити свою прикаточку. У нас якраз ми там взяли, встановили дві прикаточки на цій сівалці. От вже регулювання тут відбувається таким чином, що просто переставлянням пальчика. Тобто ви собі переставляєте, от, і регулюєте собі глибину. Тобто тут вже можна відрегулювати там більш точніше. І зачасту раніше в цій, в цій прикатці розбивало е, оці пальчики є, от, вони якби чугунні, і коли прикатка дуже сильно била, тобто воно їх розбивало, відбивало, тоді вже, ну, погане було регулювання глибини. Е, додали ми на наші сівалочки, за бажаннями наших фермерів, це відповідні такі поручні, от, і підніжка. Підніжка дуже зручна, тим, що от, у нас іде сама основа підніжки, вона дуже висока, і було незручно на неї, ну, ставати, там, якщо навіть завантажувати мішки там, чи з машини, ну, дуже незручно було. Зараз ми зробили підніжечку, все дуже просто, в транспортне ви її собі складаєте, можете спокійно, вільно собі підніматися на сівалочку для обслуговування, тобто, ну, там чи засипання зерна, ну, взагалі, ну, немає проблем ніяких. Трішки в пилі, але то таке. Стоять, відповідно, лючки, так як, так як і раніше ми ставили, тобто лючки відкриваєте, якщо бажаєте повністю засипати зерном, проблем немає, якщо не висіваєте добриво. Баки зараз можемо робити до вісімсот літрів, в принципі, ну, вже об'єм хороший, тобто можна завантажувати і собі працювати без проблем. От, поручні також для зручності, коли там, щоб, ну, техніка безпеки повинна обов'язково бути, щоб десь там під час руху навіть, тому що зазвичай люди там стоять, працюють і щоб не впасти. От. Також на наших сівалках ми не міняємо концепцію в тому, щоб, наприклад, коли вони у нас ідуть з добривами, ми завжди використовуємо Оці дечка для кращої, ну, тобто для регулювання норми висіву. Це дуже зручно, ну я не знаю, більше ніхто цього не робить, не хочуть, напевно, заморачуватися над цим. Ми це робимо, клієнтам подобається нашим, і ми працюємо постійно вдосконалюємо. Гребінка в комплексі завжди на всіх сівалках ми її встановлюємо, неважливо, з прикаткою, без прикатки, вона у нас є стандартна комплектація. Ми її використовуємо, тому що навіть після прикатки вона дуже класно працює. Тобто вона робить, закриває вологу і, ну, відповідно, ну, ми реально нею задоволені. Ми бачили осінню, ми відзнімали відео, як вона в роботі працює. Ну, дуже супер.
Вона мульчує.
Да, вона мульчує і на всходи це дуже класно, тому що, наприклад, більше якщо осінні всходи, щоб закрити хоч мінімум якусь вологу зберегти, тобто після прикатки вона її відповідно зразу закриває і всходи зразу видно.
А вона руйнує капіляри оці, які заплескані, а і волога тоді не випаровується.
Да. Да, і тоді волога не випаровується, воно абсолютно круто. От. Також у нас тут є, ну, така невеличка сівалочка, це те, що у нас зараз на майданчику на відвантаження, е, два і сім метра. Я думаю, до речі, власник цієї сівалочки дуже скоро побачить це відео, бо це його вона чекає. Я думаю, він також відзніме рекламний роличок, ми всі його подивимось. От, варіанти дуже багато. В основі зараз нас ідуть, ну, більше акцент робимо на такі широкогабаритні, зафатні сівалочки, тому що люди збільшують площі і там п'ятсот гектарів, триста гектарів вже є сенс там, ну, в таких потребах. Тому що, наприклад, навіть трьохметрові от у нас є, вони також вони в день закривають по двадцять п'ять, по двадцять сім гектарів, при, там, при швидкості чотирнадцять-чотирнадцять з половиною. Це вже ми перевірили, ну, перевірили з практики, як вона працює. От, ну, ця вже, відповідно, буде закривати більше. От. Хочу показати ж, відповідно, наше виробництво, тому що ми буквально півтора місяця, як почали реально тут працювати, запустилися в даний складний час воєнний, але ми переїхали, збільшили трішки свої площі, от, збільшили штат. Я зараз вам все покажу, буде дуже цікаво, тому що багато новиночок. Ми постійно, ми не стоїмо на місці, стараємося щось все постійно, постійно вдосконалювати і показувати. І незабаром, я думаю, ми покажемо ще нашу топову новиночку, також три метри, але ну, такого ви точно ще не бачили. Так що також слідкуйте за нашими відео, буде цікаво. Ну і зараз, відповідно, йдемо, то я покажу вам виробництво, наші виробничі процеси. Ну що, зараз хочу показати вам один з таких постів наших заготівельних. Ми ріжемо, відповідно, як і лазером, так і плазмою. В даному цеху зараз працює плазма. Ми вирізаємо кріплення для підтримання пружин, повідків. От, тут у нас такий невеличкий заготівельний цех. Тут у нас стоять токарні фрезерні станки, де ми заготовлюємо різні втулочки. Відповідно, тут у нас іде різка. Тобто починається перший такий пост, ми його називаємо, де у нас відбувається різання металу. Далі ми переходимо в цех.
В даному цеху у нас вже відбувається зварювання. Тобто метал, який потрапляє е, там, з лазера або з плазми, вже ми його зігнули, підготували до зварювання, відбувається процес роботи зварювання. Використовуємо ми зварні апарати Fronius. Я не знаю, що це може зараз бути краще, ну просто топові апарати. Я спочатку купив один на виробництво, спробували, ну, ми дуже задоволені, дуже хороші якісні шви, ну, тобто апарати працюють дуже класно. Зараз ви бачите, у нас відбувається процес зварювання сівалок три сорок п'ять, тобто ми працюємо блоками. У нас ідуть, наприклад, сівалочки три метра, два сорок, два і сім. От на даному етапі, так як ми потрапили, у нас зараз працює, йде процес роботи з сівалками два і, ой, три сорок п'ять метра. Це ті новинки, про які ми з вами говорили. Тобто у нас зараз збирається все три сорок п'ять. У нас невеличкий такий цех, зварювальний і слюсарний. Тут хлопці у нас підготовлюють вже до, до фарбування. Тут, до речі, хочу показати вам, де відбувається наше фарбування. То всім ми розповідаємо про те, що у нас зараз чисто порошкове фарбування. Є відповідна у нас процедура. Тобто у нас іде в три етапи. Перше ми обробляємо відповідною хімією метал перед фарбуванням, потім ми його ґрунтуємо. Перед цим в періодах ми його в печі пропікаємо і запікаємо. І наступний етап уже кінцевий у нас вже йде після ґрунтування, вже чисто фарбування. Фарбування відбувається у нас ось в цьому цеху. У нас є піч чотирьохметрова. Ми зараз, до речі, покажемо, там в печі знаходяться деякі детальки, зараз запікаються в даний час. Тут у нас вже відповідно пофарбована сівалочка. Ця сівалка, до речі, три сорок п'ять. Повністю процес фарбування ми також покажемо, як воно відбувається. Зараз ми покажемо в печі вже деякі деталі у нас. Вони тут вже пропікаються. Щось видно. От. Тут у нас, бачите, прогрунтовані вже кришки, диски. Після цього вже піде етап у нас фарбування. Грунтування у нас іде обов'язково. Тобто ми просто не наносимо краску відповідно зразу на голий метал, обов'язково фарбуємо. Грунтуємо, потім фарбуємо. Тут у нас деякі детальки вже, ну тобто йде лінія, відповідно, там хлопці пофарбували, запікається і вже виїжджають готові деталі. Тут ми їх опечатуємо, тому що у нас виробництво зараз на декілька цехів розбито, і після цього ми тут вже його все упакували і завозимо вже на лінію збирання. Після цього, коли вже всі відфарбовані деталі, конструкції приїжджають з іншого цеху, ми їх забираємо з фарбування, у нас відбувається процес збирання. І тут у нас, відповідно, вже йде лінія збирання наших сівалок.
Повністю поетапно ми стараємося налагодити ці процеси, тому що продуктивність – це найголовніше. І тут у нас починається вже повністю процес збирання і на вихід до споживача. Тут я, до речі, хотів показати вам, сівалочка стоїть на збирання, це сівалка три сорок п'ять. От у нас такі сівалки зараз люди беруть на трактора ем те зе вісімсот дев'яносто два. В принципі, вісімдесят два з довантажувачами спереду, без добрив він не зможе з нею працювати.
І це якраз ширина захвату ес зет.
СЗшки, да. СЗшки. До речі, я зараз попрошу хлопців, ми з вами поміряємо та три сорок п'ять на двадцять чотири сошники, чого люди так говорять, що типу там може я неправильно рахую. Всі кажуть, що я неправильно рахую, я зараз з практики покажу, як воно відбувається. От зараз, хлопці, дивіться, всім покажемо, про що ми говорили раніше, що двадцять чотири сошники, всі мені пояснювали, що там немає чистого захвату три сорок п'ять, а три і шість метра. Тепер дивіться, спеціально для вас беремо і переміряємо. На даній сівалці три сорок п'ять метра стоїть двадцять чотири сошники. Тепер ми беремо, от і дивіться, по самому крайньому виходить у нас три метри сорок п'ять сантиметрів. двадцять чотири сошника. У мене всі ширина, вся ширина захвату прирівнюється до чистої. Наприклад, якщо трьохметрова сівалка, в нас іде двадцять один сошник і чітко три метри захвату. Не так, як двадцять сошників і всі прирівнюють, що це там три метри, там чисто виходить два вісімдесят п'ять. Тобто це не є неправда. Ну, у нас все по-чесному. Працюємо по-чесному. Комплект
На цій, на цій сівалці скільки сошників?
на цій двадцять чотири. Так як на СЗшці. Чисто три сорок п'ять. Тобто сама ідеальна сівалочка, наприклад, для, я ж кажу, для ем те зе вісімсот дев'яносто два, в принципі, вісімдесят два з довантажувачем, він її може спокійно з нею працювати, вона буде там по вазі десь е, дев'ятсот п'ятдесят кілограм, плюс завантаження, там до півтори тони, проблем немає, може її піднімати і працювати. В основі у нас йдуть всі сівалки трьохметрові. Тобто саме більше останнім часом ми тільки почали брати замовлення на три сорок п'ять чотири метри. Ну, тобто люди вже збільшують, бачать саму технологію. За рахунок цього, що сошник винесений за колесо, ми транспортну ширину, тобто габаритну, ми її зменшили і, ну, краще проїжджати по дорогам, тобто вони не такі габаритні. О, це все у нас три, три метра. Оце, до речі, теж три сорок п'ять збирається сівалочка. Е, також, відповідно, ми використовуємо ті ж самі катушки косозубі е, з дрібнонасінневою. Тобто по катушкам технології ми не міняємо. Телескопи ми залишаємо. Тобто воно в, в сумі, в парі, воно дуже працює класно. Тобто катушечка косозуба поступово висіває, хорошу робить розкладку зерна, прикаточка прикатала, гребінка свою справу зробила. Тобто у вас будуть хороші якісні посіви. Катушку, до речі, я зараз покажу.
Напевно, там ось на цій сівалоці, йдемте, я вам покажу. А відповідно, дивіться. Катушка йде косозуба з можливістю висівати дрібні культури. Ну і в парі, відповідно, з добривом. Тобто треба, ну, нагадаємо, можливо, хто ще не дивився наше відео, основну ви відкриваєте, дрібнонасіннева, тобто у вас також відкривається в парі. Якщо потрібно сіяти дрібні, основну закрили, є дрібна, відкрили, все, працюєте собі дрібною. Поводок використовуємо тільки десять міліметрів. Можна менше, ну, але не бажано і ми цього не робимо. Тільки десять міліметрів, товщина е, прута самої пружини шість міліметрів. Тобто тиск до шістдесяти кілограмів ми можемо собі видавлювати. Відповідно, дечка, все як на кожних сівалках. Для кращої норми висіву, щоб виставити, ми на всіх сівалках використовуємо, якщо з добривом, відповідні дечка. Також у нас два і сім метра. Тут взагалі добре видно. Косозуба катушка, телескопічний насіннєпровід. Тобто, відповідно, дуже зручне легке регулювання і дрібнонасінневої, і основної зернової. Все працює в парі. Катушечка безперервно висіває, по телескопам потрапляє зерно і вже підготовлене ложе від сошника робить дуже хорошу якісну розкладку. Ну і відповідно за неї стоїть прикатка, без прикатки абсолютно ніяк. Прикатку ми використовуємо, у нас всі сівалки йдуть з прикаткою. Тобто люди починають розуміти, що, по-перше, волога, е, рівномірна глибина, хороший якісний посів. Тобто, ну, все залежить від цього. Як посієш, так і пожнеш. Ну, не даремно так про це говорили, і так воно реально є. Тому що десь сошник сіє, якщо без прикатки, десь посіяв на вісім сантиметрів, десь на два сантиметри, нерівномірні всходи, і тоді урожай він іде просто никудишній. А так, відповідно, за рахунок прикатки, я вважаю, що це є основне. Тобто, і ми робимо тільки з прикаткою, ну ми її ще не укомплектували, хлопці її збирають. До речі, наша прикаточка, ходіть, я вам її покажу. От. Це все наше виробництво, наша прикаточка. От, вона, дивіться, такі коліщата в неї йдуть більш м'якіші, тобто, щоб не було, не виникало такого налипання ґрунту, тому що зараз, наприклад, буде ось, ну, весняний посів, ґрунт дуже вологий і буде налипання. На цій прикатці такого не буде відбуватися, плюс, відповідно, є чистік, тобто, якщо залишки ґрунта, він обов'язково буде щищати. Ну і, відповідно, нова система регулювання. Все переставляється на пальчику, займає дуже мало часу. Палець витягнули і все. Переставили собі, тобто кожних там п'ять, десь п'ять-сім міліметрів можна регулювати собі до чистого, ну, тобто до чистої глибини. Ну, все залежно, відповідно, що від ґрунту, тобто це дуже багато чого залежить. О, тому що у кожного свій ґрунт.
Десь більше просідає, десь менше. От, до речі, оці пальчики. От, собі ним просто, просто переставляєте і все. Все займає дуже, ну, там мінімум часу. Стоїть штопорне колечко, ви його витягнули і все, і поміняли собі на глибину, яка вам потрібна. От. І все, і працюєте собі далі. Ну, я вважаю, що це хороше рішення. Все рівно ми постійно щось модернізуємо, вдосконалюємо. Я думаю, що з часом воно також на щось поміняється, але на даний час це, я не знаю, це дуже круто.
Скільки клієнтів купують саме із прикаткою сівалок?
дев'яносто дев'ять і дев'ять. У мене, за, наприклад, там за місяць може бути одна тільки сівалка, що люди купують без прикатки, і то тільки із-за того, тому що ціна. Тобто вони, ви нам зробіть, а ми потім у вас докупимо і встановимо. Наприклад, там або по врожаю вже когось дамо, там, чи ну, такого плану. Всі в мене, в мене абсолютно всі беруть. Я не знаю, хто як там інші виробники, от, але в нас всі замовлення, всі йдуть з прикаткою. Обов'язково. В мене навіть навіть не йде це як доп. Функція, це є основа. Тобто я вважаю, що воно повинно бути. І все. Я бачу, що люди вже з часом вони ну, це розуміють, що от реально воно працює, хороший врожай, тобто навіть ми ж знімали з вами декілька відео, тобто у фермерів, тобто вони на своєму прикладі показували, що от, ну, реальний результат. У нас навіть там є відео, де ми сіяли, ну, їздили дивитись посіви Амазони, наша сівалка і СЗшка. Там абсолютно всходи зразу видно. Де прикатка, де тримає глибину. Ну, я вважаю, що це номер один і це повинно бути. І всім раджу, якщо купуєте собі техніку, то тільки таку. Бо прикатка, ну реально вона хороший сошник, прикатка, правильно висів катушки, варіатор, який тримає норму, і все, буде, буде все супер. Е, сама топова наша модель сівалочки — це MAHES три тисячі. До речі, ось вона знаходиться, вона ще до кінця не укомплектована, там не вистачає також прикочуючих колес. Е, дивіться, на даний час у нас це є сама топова модель, і ми її постійно модернізуємо. Незабаром з'явиться новіше відео, тому що ми змінили, є можливість встановлювати баки з нержавійки. Це буде також дуже окреме і цікаве відео. У нас дуже великий об'єм замовлень, ми зараз працюємо практично без вихідних. От, інколи хлопці-зварювальники виходять в дві зміни. Да, в мене небагато зварювальників, їх всього чотири, але вони працюють і їм вдається виварювати кожному місяць по сім-вісім сівалок. Зараз у нас дуже великий об'єм, весна, посівна. У нас близько п'ятдесяти семи замовлень, і практично всі замовлення складають сівалки MAHES три тисячі, тому що це саме є топова модель під трактори ем те зе вісімдесят два. В принципі, якщо без добрив, можуть нижчого класу трактори працювати з такими сівалками. От, тому якщо у вас є, є якісь питання або побажання, можете телефонувати, дзвонити, залюбки ми візьмемося і зробимо під вас якісно хорошу посівну техніку.
Так, ну що, друзі, сподіваюсь, вам було все видно, все чутно. Якщо у вас виникнуть додаткові запитання, то я під цим відео обов'язково залишу контакт Миколи. Можете з ним зв'язатись напряму, дізнатись, скільки коштує, який термін поставки, тому що вартість матеріалів тих же ж самих постійно змінюється, курс постійно стрибає, відповідно, ви самі розумієте, що і паливо-мастильні матеріали теж грають роль в виробництві такої техніки.
Задавайте будь-які питання, ми завжди відповімо вам залюбки на коментарі. Залишимо, відповідно, Сергій залишить мій контакт, можете мені телефонувати в будь-який час, поспілкуємось, підберемо для вас хорошу, надійну, якісну техніку. От, ми тільки за якість, в першу чергу ми за якість посіву, щоб ви мали хороші врожаї. От, всім бажаю успіху, здоров'я міцного, і щоб швидше закінчилась війна і настав мир. Всім добра!